Всім привіт! Продовжимо Control операція Galuga. Так, давайте беремо Біла Райзера. Хоча. І давайте його. Побігаємо за Біла.
This their hive? Time to throw a few rocks.
Мишку. Так, а в нього подвійного стрибка нема. Але з урахування того, що ми в якомусь вулії, то ми тут особливо не пострибаємо. Тут так чисто, тут за стелю можна чіплятись. Лазер не хочу. Кажу ж, не хочу лазер. А можна ти зникнеш? Дякую. Чи є подвійний стрибок? Такий є. Дивно. А, да. Там вище стрибки, а не подвійні. Точно, я згадав, він вище стрибає просто. Ашка — це круто. Це прямо респект. Зараза. І зброя збилась, твою дивізію. А зараз в мене звичайна ашка не прокачана. То дайте хоч трішки мені життя, що ви накинулись відразу. Твою дивізію. Спокуха.
А.
<sighs> Oh, you one.
Старий знайомий Стенлі.
Got your
Есочка. Есочка, це приємно. Ашечка. Ашечка теж непогано. Хапашечка взагалі супер. Пропустив ще один бонус, але то таке. Так, задній фон кудись. Твою дивізію, виверна. А що за тормоза відразу? А! Це суперсила виверна викликати тормоза?
Not done yet.
Ні, лазер мені даром зараз не потрібен. А хоча стійте, мене ж немає взагалі додаткової зброї. А перестрибнув. І зараз розтормозиться, да? Да. І минулої серії, здається, таке ж було. Твою дивізію. Треба ж було мене так покоцати. Треба ж було мене так вбити.
You'll pay.
От як в такий таймінг потрапили?
Round it out.
<laughs> Я краще на горі повішу. О, да. Начебто вийшла собака сутула. Так спокійно, потихеньку стрибаємо, без поспіху. Ить! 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 І кудись я дострибав. Ефка не потрібна. Мене вже покоцали. Зараз трішки тут почистимо, щоб вони неочікувано в спину мене не зайшли. Цешка.
Oh, God. I thought I wasn't gonna make it.
Боже, чувак, ти ще живий?
This is not your day. Go find Alien!
Твою дивізію, яка ж манюня вилізла.
Stay.
Overloading the homing missiles helps prototype drones to lay down cover fire.
Я краще на горі тут побуду. Твою дивізію. І що це за голова на дупі?
There he is.
Так вийти б з нього б якось. Іди в баню зі своїми. Евка. Ну, Евка взагалі не цікава. Ай! Нарвався на саму дупу.
Who's next?
Хух. Завернули яєчко. До нас командир приєднався. Ну да. Давайте за командира побігаємо. А, почекайте. <clears throat> Що у нас тут? 300 монет, там, здається, бонуси по косарю коштують. Ну, давайте спробуємо за командира.
Not sure if you can hear us, Command, but this is Riser calling in. We've located Varanus and are about to enter his ship.
The Lemres is in his possession, and securing it is our prime.
If Varanus succeeds, nothing will stand between.
I will not let that happen.
Ми ж такі пристрасті. А в нього ще й Ашка відразу друга. Що? Прикол! В нього не подвійний стрибок, в нього стрибок і політ.
I've always been impressed with the Hercules armor, Stanley. Certainly one of Henriksen's crowning achievements, specifically its tougher and grapple capability.
Есочку, ну я би, да. Я ось так би зробив би. Емочка не цікава. Ашечка.
О!
I had hoped to see you again.
Радість.
You impersonated the wrong guy, you son of...
I too regret debasing myself in your human shape.
Савана біч.
As soon as the Lemres is drained of power, your leaders will fall, your women will mourn, your children will weep. Then, as the cleansing flames fade, ashamed,
Те, що наші жінки гарно з того, це ми в курсі.
never witnessing the glorious vagabond.
You wanted all that? You should have...
<laughs> Come, Contra, let us be.
Ой-ой-ой.
Switching gears.
Return.
I'm back, baby!
Yes.
Ауч.
Had enough. Well,
Ага, тобто в нього теж цей є суперудар, котрий на всю цю. Твою дивізію. А як я мав від цього цей?
Return. Pathetic display. Well, take your had enough. Yes.
Not today!
Pathetic display.
Gonna cost you.
Return.
А скільки я мав в тебе ракет всадити? Бо я би не сказав би, що я прямо таки промахуюсь. Але цікаво.
Miss me?
Ага.
I thank you for indulging me one final, glorious battle.
But I did not search the cosmos. Left unchecked, the glow of Lemres would evolve. Your kind cannot be allowed to proliferate.
Die already.
You will follow me into the void,
He overloaded the system. Can we stabilize it?
If we can't, all the energy drained from Lemres will be released, one strong enough to knock the Earth off its orbit.
I could shoot the core.
No!
<laughs>
Huh?
I have something that might divert.
What the hell is it now?
On the radar. Riser, do you read us?
It's the Guardian life form they were growing in the lab. But without Varanus to control it!
Damn. Guess we missed one.
Екшн, екшн.
Gonna kick this thing's ass from the inside.
Так, судячи і дивлячись на те, що в мене одне життя, це продовження місії. О, нафіг мені ця цешка. Так, треба пам'ятати, що в нього немає подвійного стрибка. Він просто літає. Ефка не потрібна. Потихеньку, потихеньку, потихеньку проходимо, все робимо чисто, гладенько, тихо, спокійно. Все так, як має бути, ні менше, ні більше. Твою дивізію ледве не... А! Підлога це лава. Твою дивізію, у мене міст проробив. Нічого собі, яке воно живуче. А можна якось пошвидше? Воно занадто швидко підіймається, хочу вам сказати. А, це ж мої улюблені, в кавичках, вертикальні рівні, дай Бог їм здоров'я. А в мене герой, котрий не стрибає від слова зовсім. Зовсім. Так, тихо, спокійно. Ну давай висовуйся. А! Коротше.
Switching gears.
Да.
Збили мені ашку другу. Ніфіга собі тут мене покоцали. А можна якось? А можна якось?
Miss me?
Да. Цікаво в кавичках. Сашку не хочу. То йди, знову ця фігня вилізла. І прямо вона в мене впала, а? Зараза. А я не долечу. Да. О, сюди треба явно іншого персонажа. Сюди потрібно брати стрибучого. Нічого, наступного разу врахуємо. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього найкращого і, звісно, успіхів.